Привіт! Я Тарас, і зараз я розповім, як заробляти від 10 тисяч гривень суто на ОЛХ, як просувати свій інстаграм-магазин також через ОЛХ, скільки потрібно оголошень викладати, в якій послідовності їх викладати і яку краще обрати рекламу. На каналі вже вийшло два відео про те, як створити інтернет-магазин з нуля, і про те, які найпоширеніші помилки ви можете допускати під час створення інтернет-магазину. Зараз більш детально розберемося з OLX, для чого він потрібен, чи варто продавати свої товари на цій платформі. Адже я сам продаю товари на ОЛХ вже доволі давно і точно можу сказати, що якщо ви продаєте лише в Інстаграмі, тоді 100% потрібно переходити теж на ОЛХ. Що ми з цього отримаємо? В першу чергу це додаткові клієнти, підписники саме в Інстаграмі. В другу чергу це в рази збільшує кількість покупок цих товарів. І по-третє, це відносно дешева реклама в плані того, скільки разів вона себе відбиває. Тому для початку потрібно зрозуміти, скільки оголошень ви зможете викласти на ОЛХ. Для прикладу, це 10, 100, 200. Я продаю кросівки та одяг, аксесуари різні. Тому я викладав по 200 оголошень, і на кожне з цього оголошення я купував рекламу. На ОЛХ є такі ніби набори оголошень відразу з рекламою, вони виходять дешевше. Тобто я купую 200 оголошень, і на кожне з цих оголошень я відразу отримую рекламу, що буде піднімати раз в тиждень оголошення в топ, і яка буде давати моєму ОЛХ аккаунту різні бонуси в вигляді того, що людям не будуть показуватись чужі оголошення знизу під моїм профілем. Чи потрібна ця реклама? Якщо у вас такий товар, якого немає на ОЛХ взагалі, в принципі, реклама може бути не потрібна. Через те, що якщо людина ціленаправленно зайде на ваш ОЛХ і захоче купити якийсь товар, вона в будь-якому випадку його знайде. Якщо у вас є якась конкуренція, тому рекламу краще купувати. Навіть не так рекламу, як просто набори вже відразу з рекламою. Давайте тоді пройдемось по самому плану того, як перейти на ОЛХ і як почати продавати на ОЛХ. В першу чергу я раджу створити дизайн на ОЛХ, такий самий, як у вас там на сайті або в Інстаграмі.
Це робиться для того, щоб ваша сторінка відразу впізнавалась. Наприклад, людина потрапить на вашу сторінку на ОЛХ, захоче перейти на сторінку в Інстаграмі, і в Інстаграмі їй буде легше її знайти, тому що вона побачить, що сторінки зроблені в одному стилі. На сторінці ОЛХ ви додаєте опис, який буде зрозумілим, невеликим, тому що часто ми зустрічаємо таке, що клієнту просто лінь читати великий опис. Добавляємо, якщо є сайт, тобто посилання на сайт на самому ОЛХ, додаємо посилання на Інстаграм, обов'язково вставляємо фотографії, які будуть асоціюватись з вашим інстаграмом, або ж такі самі фотографії, як у вас в інстаграмі, логотип або великий банер. Після того, як ми сформували саму сторінку, вона виглядає в нас гарно, потрібно приступити до того, як викладати оголошення. Перед цим я вже казав, що ми повинні обрати, скільки оголошень будемо викладати. Будемо дивитись по моєму прикладу, я викладаю 200 оголошень, і для того, щоб вони були для мене ефективними, я купую їх з рекламою такою, що буде вигідно продавати і товари, які є в одній одиниці, і товари, яких є декілька розмірів. Після цього потрібно зрозуміти, в який час буде найвигідніше викладати саме ці оголошення. Тобто мені дається реклама 3 рази на місяць, це на кожен сьомий день. Я цих 200 оголошень розбиваю на 7 днів. Це робиться для того, щоб загалом місяць у вас був рівно загруженим. Тобто, щоб не було, що ви в один день викладете 200 оголошень і через 7 днів ви отримаєте найбільший приплив клієнтів, 6 днів будете чекати, і на сьомий день знову буде у вас приплив клієнтів. Через це ми розділяємо кількість ваших оголошень на 7 та обираємо час, в який ми будемо викладати. Тобто оголошення, воно найбільш дієве в той час, коли ви його тільки виклали, тому що його ще не перекривають інші оголошення. Для прикладу, якщо у мене товари для людей віком від 18 там, до 40-50 років, відповідно, мені вигідніше викладати товари в той час, коли люди приходять приблизно з роботи або приходять з навчання. Це може бути 6 година, 7 або 8 година. Які дні ми вибираємо? Найкраще це вибрати 7 днів перед зарплатою людини. Тому що людина перед тим, як отримує зарплату, вона приблизно вираховує, що їй потрібно купити, вона вже приблизно вибирає на ОЛХ товари, які вона в потенціалі хоче купити, зберігає їх. Тому 22-23 числа я раджу починати цих 7 днів які ми будемо викладати оголошення. І кожен день, починаючи 22 числа, ми заходимо там близько 6 години, і з 6 по 7, 8, 9 годину ми викладаємо, розділяємо ці оголошення, там по 28, по 30 оголошень, ну хто по скільки буде їх продавати. Далі 23-24 числа ми так само заходимо і повторяємо ці ж самі дії. За рахунок цього продаж товарів на ОЛХ буде найбільш дієвим. Через те, що ми попадаємо під нашу категорію людей, які будуть у нас купувати, ми попадаємо в час, коли вони будуть скоріше за все дивитись і шукати наші оголошення. Оголошення будуть рекомендуватись кожних 7 днів. І виходить, за рахунок цього ми отримаємо багато покупок нашого товару. Наступний важливий пункт – це щоб всі оголошення були схожі між собою. Тобто ви повинні зробити якийсь дизайн або додати якийсь колір, можливо, надпис, щоб всі ваші оголошення вони відразу впізнавались, щоб людина знала, що ось там викладуть 10 оголошень, і вона впізнає саме ваше оголошення. Також на ОЛХ є такий лайфхак, це додати назву свого інстаграму саме на перше фото. Людина буде гортати ваші фотографії, виходить ваші оголошення на ОЛХ, і там в кожному оголошенні буде ваш інстаграм, людина буде постійно його бачити, і він вже закладеться у людини в голові. Після того, як ми оприділились з фотографіями, вони, до речі, мають бути схожими як в інстаграмі, або навіть можуть бути однаковими з інстаграмом, щоб людина більш розумілась, ми переходимо до опису. Опис у нас має бути, як я казав в минулих відео, він не має бути великим, він має бути мінімалістичним і зрозумілим, головне. Тому що на ОЛХ теж поширена така проблема, люди вписують великий опис. Да, є плюси в тому, що від опису теж може залежати, чи знайдуть ваше оголошення, чи ні. Але коли він занадто великий, то людина сприймає його якось не так і просто може виключити оголошення. Для того ми вписуємо всі головні слова, які нам потрібно, або за якими можуть знайти наші кросівки, зрозумілі параметри, це там розмір, ціна, назва кросівок, наприклад, з чого вони складаються, ці кросівки, з чого вони зроблені. Після опису ми можемо зробити назву нашого оголошення. Як я раджу робити назву самого оголошення на ОЛХ. Тобто ми вписуємо різними словами, якими можуть шукати наше оголошення. Для прикладу, я продаю оригінальні кросівки Nike.
І я пишу оригінальні кросівки Nike, Nike пишу англійським словом, далі пишу Nike українською мовою, далі пишу, для прикладу, оригінальне взуття. Тобто максимальну кількість вписаних слів, за рахунок яких можуть шукати ваше оголошення. Воно не має бути і переповненим, але воно має бути водночас зрозумілим і вигідним для вас, щоб людина за цим оголошенням вас знайшла. Наступний пункт – це як такий лайфхак. На ОЛХ є популярні запити. Ви можете знайти їх, прогорнувши сторінку вниз головну ОЛХ. І по цим популярним запитам ви можете побачити, якими товарами цікавляться люди. Тобто, що люди купують, що вони вписують. За рахунок цього якісь слова ключові ви можете додати собі в оголошення, і це принесе вам більше покупок, для прикладу, в подальшому. Якщо ви, можливо, ще знайшли якісь моменти або лайфхаки для ОЛХ, ви обов'язково можете написати про це в коментарях. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент та дивіться мої минулі та наступні відео. Всім пока!